Вітаю, дітки! У всіх нас чимало спільного, але відрізняємося ми одне від одного багато чим – мовою, зростом, кольором шкіри та волосся, формою голови та обличчя, одягом, звичаями. І усі ми люди, і цим одне одному цікаві. У світі нараховується близько 200 країн. Усі вони дуже різні. Є такі, що мають великі та середні за розміром території, є зовсім маленькі, є країни-крихітки, країни-міста. Деякі держави дуже заможні, інші – бідні. Кожна країна має свою назву, свої державні символи. У цих країнах живуть люди різних національностей, та мають вони багато чого спільного. Люди на планеті відрізняються багато чим. Хтось любить читати, а хтось малювати, хтось грає в комп'ютерні ігри, а хтось пише вірші, хтось любить співати, а хтось із задоволенням грає на музичних інструментах, хтось танцює, а хтось захоплюється кулінарією. Є багато ознак, за якими люди подібні чи відрізняються. Не варто сперечатися про відмінності, краще шукати те, що об'єднує людей. А ще серед нас є люди, які мають особливі потреби. У когось вади з руховим апаратом, у когось вади зору та слуху. Але потрібно робити все, щоб покращити життя таких людей, приймати таких дітей в ігри, допомагати у побуті, спілкуватися на рівних, щоб така людина почувала себе комфортно. Люди з вадами здоров'я можуть бути активними та щасливими, якщо будуть мати друзів. А зараз послухайте вірш Джанні Родарі «Міжнародний поїзд». Сядьмо тепер в міжнародний вагон і через гори гайда за кордон. Там за кордоном на першій же станції зразу відчуєм, що ми вже у Франції. Там по-французьки говорять усі, замість спасибі кажуть мерсі. Потім поїдем у інші країни, різних хлоп'ят і дівчат там зустрінем, що розмовляють по-шведськи, по-грецьки, і по-німецьки, і по-турецьки. Мені скажуть «здрастуй», а я «до побачення», але це не має великого значення.
Із іноземними тими дітьми вірними друзями станемо ми. Отже, дітки, люди в цьому світі повинні прагнути жити у мирі. І неважливо, якою мовою вони спілкуються, якого кольору їх шкіра або волосся. Дякую за увагу. До побачення.